Привіт! Сьогодні ми продовжуємо зйомки в рамках проекту Хмельницької обласної адміністрації «Поділля Етнофуд». І сьогодні до нас завітала, мабуть, я б сказала, хрещена мама багатьох наречених. Я хочу, щоб ви представилися, розказали, хто ви є і чим ви займаєтесь.
Тетяна, мені дуже приємно сьогодні бути у вас. Мене звати Марина Васильєва, і я займаюся виготовленням весільних суконь, які я експортую на весь світ. І хотіла би трішки розказати історію, якщо ми зібралися.
Звичайно.
Взагалі, Хмельниччина – це один з перших регіонів, який почав виготовляти весільні сукні на весь колишній Радянський Союз. І саме в нашій місцевості, в Кам'янці-Подільському, була така бабуся Розалія, яка перша пошила весільну сукню. І сьогодні я досліджую її родину. У неї було троє дітей. Усі троє дітей успадкували цю весільну справу. І завдяки одній бабусі ця справа поширилась на тисячі, а певно й десятки тисяч хмельничан, кам'янчан, <laughs> які зараз займаються цим бізнесом. Я також досліджую цю історію, це неймовірно, і ми, певно, колись розкажемо її повністю. А сьогодні більше Тетяна буде, певно, розказувати, що ми будемо робити.
Ну, а я би одразу по гарячих слідах хотіла запитати, це було щось в етностилі, чи ви не досліджували, чи це от, власне, було щось нове, ексклюзивне, і всі почали от якусь новинку давати?
Так, знаєте, взагалі етностиль я не досліджую. У мене бізнес – це класична, сучасна весільна сукня для дівчат, які вже самостійно роблять свій вибір. Етнокультуру, етно у нас дослідили неймовірно потужно. Мені здається, нашу вишивку вже дослідили і роками досліджують. Я досліджую саме феномен українського весільного бізнесу. Чому це феномен? Того, що на сьогоднішній день я почала цим бізнесом займатися близько 20 років тому. І на той момент я відкрила свій перший весільний салон в Хмельницькому Чері. У мене було десь 70% це закордонного виробника.
Угу.
Італія, Іспанія, Америка. І кожна дівчина, яка заходила в весільний салон, вона хотіла закордонну весільну сукню. На сьогоднішній день цей феномен зробили тільки українці. Українські весільні сукні на території України займають 100%. І тому це величезне досягнення. Ми займаємо велику частину європейського ринку. Я створила свій бренд уже під новою назвою «Yedyna», тому що я не хочу популяризувати. Ми раніше дуже ховалися під європейськими іменами. Зараз я хочу, щоб навіть європейки і весь світ знав, що це саме українські весільні сукні.
Тому дослідження саме в етно у мене немає. Я досліджую сам феномен. Як так з однієї бабусі у Кам'янці-Подільському, і ще частково також до цього доєдналися Чернівці, як так з декількох родин народився бізнес, який зараз конкурує на весь світ. Тому що у світі є тільки три країни, які виготовляють весільні сукні: Китай, Туреччина і Україна. Туреччина нам не конкурент, вони працюють у своєму сегменті, закритому такому.
Угу.
А Китай так, він ж є на європейські бренди відшиваються в Китаї. Українські відшиваються на своїх фабриках, а європейські відшиваються на китайських. Тому я досліджую саме білу весільну сукню. Як сталося так, що ось ця біла сукня стала настільки величезним бізнесом у нашому регіоні?
Ну і разом з тим, ви кажете, досліджую феномен сукні, так само коровай. Відверто кажучи, про коровай я дізналася лише будучи тут, на Хмельниччині, хоча я родом з Шепетівщини, виросла в Одеській області, про коровай там ніхто нічого не знає. Коли моя сестра одружувалась, ми туди привезли, всі дивилися ось такими квадратними очима, вони не розуміли, що це, що з ним робити, і чи це їсти, чи це не їсти. Зараз наш коровай український також їде по світу, їде за людьми, які до нього звикли. Це також більше Західна Україна, але ми будемо робити так, щоб дійсно коровай знали всі і нашими традиціями все рівно користувалися всі. Сучасна молода пара, вона зазвичай запрошує гарною листівкою, яка ексклюзивна, запрошує з дрес-кодом, кольоровою гамою обов'язково. Але нам хочеться, щоб разом з цією листівочкою була маленька шишка, яка буде теплом від предків. І це означає, що якщо я взяв шишку, я обов'язково буду, хай там що, я буду на цьому весіллі. І сьогодні пропоную вам приготувати таку шишечку. Можливо, це стане такою маленькою краплиночкою, можливо, ті, хто люблять, обожнюють ваш бренд і хочуть відсвяткувати весілля, от візьмуть, приготують, от просто тепло в своїх долоньках принесуть своїм гостям. Рецепт надзвичайно простий, працювати з ним надзвичайно також просто. Ми скористаємося кухонною технікою. Перше, що нам треба зробити, нам треба дати дріжджам трішечки прокинутися. Для цього ми візьмемо молочко, я одразу це в чашу міксера відправляю. Далі цукор.
І далі дріжджі. Зараз я попрошу вас це все змішати. Будь ласка, трішечки перемішати, щоб наші дріжджі розійшлись. Вони трішки грудочками, вони постоять, розтануть, цукор дасть їм сили, вони прокинуться і почнуть бути активнішими.
Угу.
Поки ви мішаєте, поки в нас буде декілька хвилин для того, щоб дріжджі постояли, я вас одразу запитаю, а у вас як виникла ідея створити салон? Це було якось природньо, чи це от як?
<laughs> Мені здається, в нашому місті природньо, коли всі люди пройшли через наш базар. Тому що наш ринок – це неймовірно потужний взагалі інструмент для багатьох. Наш ринок дав нам таку, знаєте, місто тисячі, десятків, а то й мільйонів маленьких бізнесів. І мені здається, нам неймовірно пощастило, тому що ми змогли з цього величезного ринку якби народити багато-багато класних швейних і не тільки швейних бізнесів. Тому я один з прикладів, які вийшли з нашого прекрасного ринку. Так.
Так, о, супер. Залишаємо хвилиночок на 10-15, хай вони прокинеться. Ви почали шити.
Ні, я стояла на базарі, якби торгувала українськими весільними сукнями, і були такі дівчата, які приходили з трішки вище там запитом і з ціновим сегментом. У мене батьки бізнесмени, у мене в центрі міста у батьків було приміщення, і ми порадилися в родині, вирішили там, у мене була ідея, я ніколи не зупиняюся, я завжди щось досліджую, мені цікаво нові проекти, я обожнюю щось створювати. І дивлячись, уже на той момент я розуміла, що багато українських весільних суконь, але тоді я ще заглядала так в сторону Європи, Америки і думала, от би було класно привезти в наше місто брендові весільні сукні, тому що їх тоді, ну, не існувало.
І попит на них був.
І на них був попит, так.
Угу.
І у мене були, певно, там найдорожчі наречені, <laughs> скажімо так, в місті, які були, вони всі купували у мене сукні. І я відкриваю весільний салон, завожу туди всі європейські бренди, які на той момент я дивилася на них у 2013 році. Я пам'ятаю, як сьогодні, коли я приїхала в Барселону на показ весільних суконь. Це було щось неймовірне. Я дивилася і думала, це потрібно відтворити в Україні, того що такого там масштабу я навіть не розуміла, що це взагалі можливо, коли там тисячі моделей, тисячу людей, сотні моделей, це все на подіумі, світло і неймовірно. І я привожу ці сукні в Хмельницький, і починається якби ера еволюції. Сюди починають їхати до мене дівчата не тільки з Хмельницького, а Вінниця, Тернопіль, навіть Київ. Усі, хто хотіли такий відібраний luxury сегмент, я його забезпечила повністю.
А як перейшли від одного до іншого,
Ой. Знаєте, не було би щастя, да нещастя допомогло. То це в моєму випадку. На нашому ринку будується Європа, торговий центр. І я думаю, ну що ж, візьму я там якусь площу. Беру я там якусь площу, а виявляється, що торгівлі там нема.
що він не працює?
Мені здається, що я пам'ятаю навіть зараз, що я заплатила щось 15 тисяч гривень. Тоді це для мене були такі космічні гроші, що я спати не могла. І так за те переймалась, думаю, ну потрібно там, а я оплатила 3 місяці, і думаю, потрібно там робити хоч що-небудь. Ну то ж площа є. Думаю, поставлю я там швейні машинки. Ставлю я там швейні машинки, беру дівчинку, яка вишиває вручну бісером, і думаю, що вона мені має пошити весільні сукні. Ну, чомусь в мене була така асоціація, що якщо людина вміє тримати голку в руках, вона, значить, може вже все. Починаємо ми з нею щось там так придумувати, що у нас виходить.
Придумувати, да.
Трішки в нас не дуже виходить, але там з третьої, четвертої сукні почало щось виходити. Яке ж в мене було моє здивування, що я їх відразу продала. Я починаю набирати людей, у мене починають збільшуватися якби обсяги, але що мені, знаєте, Європа мене врятувала. Тому що кожний місяць я добираю людей, вибиваю одну стінку гіпсокартонову, проходить ще тиждень, я ще вибиваю стінку, проходить тиждень, я ще вибиваю стінку.
Європа стала швейним салоном.
І весь другий такий Європи мені казали все. Там просто, я просто приходила і казали, скільки тобі знести кіосків, бо я там була одна на весь поверх всієї Європи. І таким чином мій масштаб просто ріс шаленими темпами. У мене не було обмежень ні в чому. Скільки мені потрібно було площі, стільки її організовувалося в той же день. І таким чином бізнес набирав, набирав обертів, і я вже розуміла, що я створюю бренд, що бренд добре продається. І еволюція вже з салону, мені вже так, салон мені вже ставав не настільки цікавий, навіть не те, що не настільки цікавий, мені завжди хотілося цього масштаба. І я розуміла, що своїм брендом, цим масштабом я можу багато покрити країну, не тільки одне місто.
Переб'ю вас, дріжджі вже трішки прокинулись, і далі нам потрібно сюди додати всі решти інгредієнтів.
Так.
Трошечки солі, ваніль, тут ром для аромату, яйця зараз вб'ємо. А вас прошу, додайте борошно все одразу і масло.
А ну зараз цією лопаточкою. Зараз ми за допомогою міксера його замісимо. Це можна робити вручну. Хвилин 15 потрібно місити вручну, міксером хвилиночок 10. Наше тісто замісилось, воно м'яке, відносно липке, але ми його все рівно залишаємо на годинку-півтори, щоб воно в нас збільшилося в об'ємі вдвічі. Поки тісто підходить, хотіла би запитати, чи змінилися вимоги наречених от на момент, коли ви тільки починали свій бізнес і, наприклад, там, зараз?
Знаєте, я не скажу так, що змінилися прям вимоги. Я скажу, що змінилися пріоритети. Тому що раніше наречені приходили дівчата, вони багато звертали уваги на те, що скаже їхня мама, і чи одобрить вона цю сукню, чи не одобрить. Вік дівчат на сьогоднішній день трішки став більший. У мене набагато менше наречених, які були раніше 18 років, 19 років. Зазвичай зараз наречена це вже 27-28 років. Це дівчата, які можуть і часто оплачують сукню самостійно, а коли вони <laughs> оплачують сукню самостійно, вони і приймають рішення самостійно. І вони, знаєте, вони не бояться виглядати уже, скажімо так, не яскраво. Вони готові виглядати яскраво, впевнено в собі. Хоча кожна, хто приходить, уже кожну дівчину прикрашає не сукня. Тому що дівчата, саме мої наречені, вони настільки усі впевнені в собі, що вони прикрашають собою цю сукню. Ну і мені здається, це наша така еволюція взагалі жіноча в Україні.
Це аж так до мурашок.
Боже, як це гарно.
Да, воно дуже-дуже пухке. Зараз з вами